Всім привіт, з вами Трісс. Нарешті ми розпочинаємо новий проєкт у мене на каналі. Цей проєкт – це челендж по моїх авторських правилах. Він називається «Приватна школа». І правила до цього челенджу ви зможете побачити окремим відео. Воно зараз буде доступне і правила будуть доступні поки що тільки для моїх спонсорів від 10 гривень і вище. Ви можете приєднатися і подивитися ті правила, вони не складні, але поки я їх тестую, то я їх вирішила зробити доступними тільки для спонсорів. Як тільки я їх відтестую і зрозумію, що по них нормально можна грати, то я їх випущу для всіх. Що таке приватна школа? Що це за приватна школа? Приватна школа називається Ravenwood Hall, і в нашій приватній школі є 4 класи. В кожному класі є 6 учнів і 2 викладачі. І давайте тепер знайомитися. Перший клас – це клас магії та алхімії, і головний вчитель тут Ашер Фокус. Він до того ж взагалі-то в нас директор всього цього маєтку Ravenwood Hall. Що це за такий Ашер Фокус? Ашер Фокус – це великий світлий маг. Він син великої династії світлих магів, яка жила в Ravenwood Hall. Ще до того, як частина замку цього Ravenwood Hall була зруйнована. На руїнах замку батьки Ашера побудували школу Ravenwood Hall. Вона настільки досягла популярності, що багато хто мріяв туди потрапити. Та приймали туди не всіх, а тільки чистих. Що такі чисті і хто вони такі, мало кому зрозуміло. Ашер, син Фокусів, був дуже обдарованим і вже в молодому віці став верховним магом, але потім його посунули. Ходили плітки, що він зустрічався з молодою студенткою, темною магічкою, але це суворо заборонялося в його родині, тож його вигнали з посади верховного мага та поставили замість нього Роберта Адамса. Тепер у Ашера до Роберта своя особиста неприязнь. Батьки Ашера зв'язок із темною магічкою теж не одобряли, але у Ашера є ще й син, якого він забрав з пологового будинку, а хто його матір і куди ділася, невідомо. Ізабель Лохман, помічниця Ашера і надпотужна алхімічка, яка з'явилася в Сімерії нещодавно, але Ашер в ній побачив потенціал. В неї є чоловік та діти. Старший із дітей навчається в нашій школі, на знахаря. Фенікс Хіллер, син близького друга та кума Ашера. І Фенікс є хрещеним сином Ашера. Та це не означає, що Ашер буде давати поблажки Феніксу. Відомо, що Фенікс – син голови ордену Білої Лілії, і тому до нього особливі запити, бо він майбутнє білих магів. Пейтон Мері Максвелл, донька багатіїв із давньої династії. Вони відправили доньку на навчання, бо бачили в ній потенціал і любов до науки. Та Ашер бачив в ній дещо інший потенціал, потенціал до заробітку, і вирішив її прийняти до класу алхімії. Алісія Томас. Дівчину віддали на навчання батьки, бо бачили, що це найкращий шлях для них вирватися із злиднів, і вклали в дівчину повністю всі свої гроші. Та вона темний маг. Ашер погодився взяти Алісію на навчання і навчити її темній магії, за умови, що вона не підпалить школу.
Джошуа Кітон та його брат Дейв Кітон – сини знаменитого актора, який вважає, що саме його сини повинні навчатися в найкращій школі світу. Та коли хлопці потрапили до школи, Ашер побачив кулон алхімії у Джошуа. Він вирішив перевірити здібності хлопця і виявилося, що у Джошуа дійсно є ген алхіміка. Натомість його брат такого гена не мав, проте сила волі хлопця довела, що з нього вийде непоганий спортсмен. Діана Маджента. Діана любить малювати, та Ашер на співбесіді побачив в неї інший потенціал. Вона непогано змішує зілля. Вона розповіла, що цьому її навчила бабуся, тож Діану взяли в клас магії та алхімії за вміння змішувати зілля. Хоча дівчина мріяла змішувати фарби. Люций Фокус, син Ашера Фокуса та невідомої дівчини. Чи син він тої самої темної магічки, чи може його народила інша дівчина, яка щезла після його народження, невідомо. Люций, як і батько, світлий маг. І батько пильно стежить, щоб син, не дай Боже, не закохався в кого не попадя. Другий клас – це клас знахарів і мольфарів, і головний вчитель тут Освальд Кошик. Освальд та його дружина все життя прожили в Рейвенвуд-холі. Вони тут і зустрілися, ще коли прийшли молодими вчителями до школи. Освальд проте фей, але дуже не любить про це хвалитися. Він милий, добрий, любить природу і дуже любить свою дружину. Він мріяв про дітей, проте дітей своїх так і не вийшло. Він вивчав знахарство, щоб вилікувати дружину від безпліддя, та це не допомогло. І коли він зрозумів, що у нього та його дружини не вийде мати своїх дітей, він вирішив присвятити своє життя чужим дітям і навчати їх всьому, що він знає про дивні рослинки. Катріна Стіч, помічниця Освальда, молода, мила мольфарка. Вона сором'язлива та закрита, мало з ким спілкується, окрім учнів. Кажуть, що Рубен Сокира, вчитель воєнної справи, давно на неї поклав око. Та що він тільки не робив, щоб якось справити враження на Катріну. А вона ні в яку. Головне для неї – це учні. Каже, що вона спілкується з духами, вміє ходити по снах, спілкуватися з мертвими та чути думки. Може, тому вона і не ведеться на Рубена, бо прочитала його думки щодо неї. Ліліана Адамс. Не дивлячись на те, що Ліліана правонука Роберта Адамса, якого, м'яко кажучи, недолюблює Ашер, він вирішив прийняти дівчину до школи, бо кому завадять мільйони? Це ж донька королеви Джорджії. То принцеса в школі дуже позитивно повпливає на престиж школи, вирішив Ашер. Візантія Хошер, донька старої династії, народилася з дивними очима. Батьки навіть злякалися за дівчину, думали, вона сліпа. Врешті-решт виявилося, що так, вона сліпа, проте все бачить. Вона мольфарка від природи і бачить навіть самі страшні таємниці вашої душі. Домінік Ленс. Мати цього хлопця взяла його з приюту. Невідомо, хто його справжні батьки. Проте мама робила все можливе, щоб хлопець виріс щасливим, а потім виявилося ще й талановитим. Його мати вийшла заміж за бувшого воєнного, який мріяв потрапити до школи як вчитель воєнної справи, та не судилося. Проте сім'я, хоч і не рідна по крові, але живуть недалеко від школи, тож він завжди зможе з ними поспілкуватися. Хлопець мріє стати знахарем і лікувати людей. Ентоні Абажур, син знаменитого пекаря Луї Абажура, кажуть, його батько віддав велику суму грошей заради навчання сина на знахаря в цій школі. Остін Лохман, син Ізабель Лохман.
На жаль, в нього немає здібностей до алхімії, які є у його матері. Проте хлопець любить природу і мріє стати знахарем. Ембер Дорман. Ембер мріяла відкрити кафе на фермі у бабусі, а от батьки її мріють про навчання на юриста. Проте Ашер побачив дівчині потенціал не до кафе і не до юриспруденції, а до знахарства. Чи ви сліпі? Подивіться, як дівчина шарить в рослинках, запитав у батьків Ашер. Так, їй треба жити у бабусі і створювати справжні ліки від страшних хвороб. Заодне й каву продавати зі смаком лаванди, підмігнув він дівчині. Третій клас – це клас майстрів та науковців, і головна вчителька в цьому класі – це Дейзі Кошик. Дейзі Кошик – наша чудова вчителька майстерності. Вона вас навчить і як мити пензлики, і як випікати кошики, і як створити горнятка. Вона дружина Освальда Кошика, вона досить строга натура, та проте за цією строгістю скривається бажання покращити цей світ. На жаль, в неї та в чоловіка так і не сталося дітей, і інколи вона в цьому вважає вини саме її чоловік, бо він щось їй підмішав. Жов'є Жуж. Помічник Дейзі Кошик. Кажуть, що цей хлопець працював в лабораторії з сім'єю Лютор, та після смерті Лекса Лютора від нещасного випадку він швиденько переїхав в більш спокійне місце. Проте його взяли на роботу в дитячу лабораторію, от я би так не ризикувала. Чейм Охара. Хлопець із звичайної родини, у якої знайшлося грошей сплатити за навчання, аби той виграв грант, бо у хлопця є здібності до науки. Кліфорд Коріган. Кліфорд мріє вивчати природу вампіризму та мріє вилікуватись від вампіризму. Батьки його цього точно не одобрюють. Проте у хлопця є своя теорія про непередбачувані наслідки навернення до вампіризму і про те, як це може вплинути на генетику в подальшому. Тож він таємно від батьків копив кошти на навчання. Батьки його навпаки мріяли стати вампірами, і коли це з ними трапилось, були дуже щасливі і мріяли про династію вампірів. Та їх син, вочевидь, точно копає не туди. Амаде Фредеріка Штраут, правнучка великого графа Френсіса Штрауда, донька графа Рафаеля Штрауда та Анжеліни Лютер. Її мати навчалася в цій школі, теж на науковця. Проте донька чомусь не хоче розмовляти про своїх батьків. Вона знає таке, що не знають інші. Проте Ашер вирішив взяти до навчання молоду вампіршу, бо колись у молодості дружив з її матір'ю. Свен Х'юстон. Х'юстон, у нас проблеми. Це якраз про цього хлопця. Недотьопа, проте багатій. Він завжди встрявав в якісь проблеми, і батьків це трохи дістало. Тож вони вирішили спробувати нові методи навчання в приватній школі і відправили хлопця до класу майстрів. Калі Ярбро. Кайлі із багатодітної родини, тож батьків була привілея відправити одного із дітей на навчання до приватної школи на шару. Вони вирішили відправити Кайлі, бо у дівчини золоті руки. Руки золоті, подумав Ашер, це те, що нам треба. І прийняв до класу майстрів. Проте у Кайлі є ще брат-близнюк і обдарована сестричка. А гроші є? Спитав Ашер. Ми не благодійна організація.
Мічіро Кайо. Мічіро, як і її сестра Харука, мріють врятувати світ, якщо треба. Кому треба? Спитав Ашер. Мені треба, сказала Мічіро. А що ти вмієш? Майструвати меблі вмієш? Ремонтувати унітази вмієш? Малювати картини, пекти піцу, варити борщ? Спитав Ашер. Ну, смутилася Мічіро, піцу я спеку. Тоді тобі до майстрів, сказав Ашер. Четвертий клас. Четвертий клас на спортсмени та воєнні. І голова цього класу, головний вчитель Рубен Сокира. Славний воїн багато що бачив на навчанні в Стренджервілі, а головне, в нього добре серце та стальний кулак. Він закохався в дівчину Катріну Стіч, та вона не звертає на нього увагу. Проте, якщо треба, він завжди готовий її захистити, але головне в його житті – це, звичайно, воєнна справа, бо хочеш миру, готуйся до війни. Кріста Сокс. Спортсменка, культуристка, після закінчення університету отримала золоту медаль з відзнакою за підняття до вершини гори Комаребі. Проте вирішила тренувати дітей, бо вважає спорт головним в своєму житті досягненням. Кіт Кент, син легендарного детектива Курта Кента. Кажуть, його батько розкрив чимало брудних справ. Кіт не хоче бути детективом, проте, як він сказав, він мріє врятувати світ від апокаліпсису. Від якого такого апокаліпсису, хто знає. Харука Тенно, сестра Мічіро Кайо, у якої, вочевидь, сильна рука, тож Харука потрапила до класу воєнних. Ян Жмотенко, тобі б на кулінара, сказав Ашер. Проте Ян впирався, що мріє бути воєнним і захищати цей світ від макаронного монстра. Самі з ним розбирайтеся, сказав Ашер Рубену. Але Рубен знає, що макаронний монстр існує, тому сказав не слухати Ашера і взяв хлопця під свою опіку. Хейлі Шелл, донька великої династії та трохи пихата дівчина. Її мати, кажуть, в молодості зустрічалася з знаменитим детективом, батьком Кіта Куртом Кентом. Але мама Хейлі вирішила вийти заміж за Ланграба, бо в сім'ї були проблеми з грошима, проте тепер проблем з грошима немає. І свою наступницю вони віддали на навчання до приватної школи. Дейв Кітон. Дейв той самий брат Джошуа, проте у Дейва немає таких здібностей, як у брата, тож зарахували його до спортсменів, може, там його здібності до спорту проявляться. Ясмін Морі – дівчина, яка вміє бігати крос, за що отримала грант на навчання в приватній школі на шару. Проте в клас, в який вона хотіла би потрапити, її не взяли, бо в неї не золоті руки, а золоті ноги. Ну що ж, ви познайомилися з головними героями нашої школи, і в наступній серії ми з вами почнемо грати за перший клас нашої школи. Це клас магії та алхімії. І подивимося, як наші дітки будуть розвиватися. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічей! Ставте вподобайки і пишіть коменти. Всім всього найкращого і пока-пока!